Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Вітаю країну. І знову новий ранок, і знову нова поетична подача в марафоні Товариства «Знання». Олександр Смик, світлої пам'яті, «Кольори сірих зон». Треба змиритися і відійти. Вчили покори і смирення. Землю весняну прошили кроти, чорний, вічно зелений. Не згледівся, як осипається цвіт. Стояла мамина вишня, зранку приліт, по обіді приліт. Один ще в селі, що залишився. Ось і прийшла і до мене війна. Гавкають орки заслинені, освободителі, кулі з лайна, біле, червоне та синє. З ворогом якось брататись не звик, тим паче показувати спину. Який Боже день, а який нині вік. Граната горить жовто-синя.